Проти шановні депутати. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Поіменно я поіменно голосую. Да.
Карпуланський.
Да.
Галущак. Карабаджак.
Е, Вилетіло. Ну давай да, поіменно. Нам всього хватает.
Михайлова. Бадура. Тодоров.
За.
Чулак Василь.
За.
Анастасія Тетяна.
Паш, возьми сто.
Слюсарь.
Возьми сто чи нет?
Афанасьев.
За.
Влащенко.
За.
Добрякова. Иванов.
За.
Чернышова. Гафинец. Сибов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Які будуть доповнення чи зміни? Які будуть доповнення чи зміни? Тоді в цілому порядок денний. В цілому.
Карпуланский.
Да.
Галущак. Карабаджак. Михайлова. Бадура. Слюсарь. Тодоров.
За.
Чулак Василь.
За.
Чулак Зиновий.
За.
Афанасьев.
За.
Влащенко.
За.
Добрякова. Иванов.
За.
Чернышова. Гафинец.
За.
Сибов.
За.
Кривцов.
За.
Райчев.
За.
Рішення прийнято. Е, Нам необхідно затвердити регламент проведення цього пленарного засідання. Пропонується для виступів до трьох хвилин, для інформації порядку денному до трьох хвилин. Роботу завершити за півгодини без перерви. Приймається? Підняттям рук, хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Пер- е, Перше і друге питання, воно однотипне. Доповідач е, Чулак Василь Васильович.
А, Прошу делегувати функцію замовника комунальному некомерційному підприємству Центру первинної медико-санітарної допомоги Арцизької міської ради.
Трохи голосніше, будь ласка.
Делегування, делегування, делегувати функції замовника комунальному некомерційному підприємству Центру медико-санітарної допомоги Арцизької міської ради для реалізації проєкту установки сонячних е, панелей. <clears throat> Це перше питання. І друге питання про погодження, е, е, погод- про, про, про погодження права встанови- встановлення фотовольтичного обладнання на даху е, Главанської амбулаторії.
Е, Ці два питання стосуються встановлення сонячних панелей на наших амбулаторіях. Ці рішення потрібні зараз терміново.
Наша техническая документация прошла проверку, и на сегодняшний день мы должны ускориться в плане э, реализации этой документации, заключить договора, и э, обладнание нам поступает буквально вот
За чий рахунок обладнання?
э, за, за программы.
За грантові кошти.
Є зауваження чи пропозиції? Немає. Тоді перше і друге питання пропонується проголосувати в цілому.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Михайлова. Бадура. Слюсарь. Тодоров.
За.
Целиков.
За.
Чулак Василь.
За.
Чулак Зиновій. Афанасьєв.
За.
Гладченко.
За.
Добрякова. Иванов.
За.
Чернышова.
За.
Гапинец. Сибов.
За.
Кривцов. Крайчев.
За.
Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про розроблення змін до стратегії розвитку Арцизької міської територіальної громади до двадцять сьомого року із перспективою дій до тридцять четвертого року. Доповідач Бойко Діана Сергіївна.
Е, Шановні депутати, у зв'язку зі змінами в Державній стратегії регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки, які затверджені постановою Кабін- Кабінету міністрів тринадцятого серпня двадцять четвертого року, нам необхідно привести у відповідність нашу стратегію. Термін розробки е, змін до стратегії е, складає десять місяців. Е, Ми маємо до тридцятого вересня затвердити нову стратегію. Прошу підтримати рішення.
У нас по, ми по стратегії працюємо з Говерлою, да?
Так, ми со всіми работаем.
То нам розроб-, допомог, допомога в розробленні нашої стратегії буде ЮСЕЙД Говерла робити. Тому нам потрібно це рішення для початку, ну, цієї роботи.
Не дуже зрозуміло, що ми, е, у- що ми робимо?
Мы в начале двадцать, в двадцать первом году приняли стратегию. Приняли стратегію. Почалася війна, та стратегія, яку ми прийняли, наразі, ну, і враховуючи зміни в державі, вона не актуальна. Держава наразі розроблює зміни до стратегії держави. Ми маємо розробити свої зміни до стратегії е, нашої громади. Для того, щоб не е, платити ні, ні, нікому кошти е, за розроблення стратегії, тому що попередню стратегію ми писали разом з Діаною. Е, ну, зараз ми маємо проєкт ЮСЕЙД Говерла, який спеціалісти якого допоможуть у розробленні для нас нашої стратегії.
За, за наші кошти чи за їх?
Ні.
Безплатно. Це, це, ми, це наш грантовий партнер, по якому, через який ми отримали ескаватор. Наразі вони надають більше такої допомоги консультативної, дорадчої. Ми з ними зараз участвуємо в проєкті щодо е, нашого генерального плану, просторо-, плану просторового розвитку, який коштує, е, якщо ми його будемо замовляти, десь біля п'ятнадцяти мільйонів гривень сьогодні, десь п'ятнадцять мільйонів гривень. Вони нам будуть допомагати в цьому розробленні.
Сергей Иванович, не забагато десять месяцев на разработку?
Нет.
Потому что следующий год такой будет, а самый ответственный.
Нет.
Может быть, чуть-чуть ускорить?
Нет, нет, нет. Е, Согласно е, методичним рекомендаціям, е, розроблення стратегії передбачається дванадцять місяців за рік.
Ну, это ж когда мы должны разрабатывать стратегию уже на двадцать шестой год.
Нет, есть. На, нет, ми, е, у нас е, плановий період складає сім років, від двадцять першого по двадцять сьомий рік. Оскільки закінчується, е, скоро закінчиться е, плановий період, ми і пишемо з перспективою продовження до тридцять четвертого року, до наступного планового періоду. Тобто ми її розробимо, оскільки це е, дуже такий трудойомкий, е, трудойомка робота, е, багато ресурсів потребує, е, і нам допомагають ще спеціалісти зовнішні. І ми е, таким чином е, зробимо стратегію на наступний е, планувальний період. Не уб'ємо двох зайців.
Ну, тут, тут два питання. Ми можемо і самі сісти написати там за місяць-півтора, е, як ми це робили попередньо. Да? А якщо робити це як, ну, як є по методичці, з опитуванням, з аналізом, з перспективами, з- ну, з усім, то це потрібен час.
Має бути ще проведена екологічна оцінка цього документу, яка також проводиться цілий місяць.
Ну, сейчас вот кто работает, кто в этом самом, пока есть возможность, пока идет война, можно какие-то деньги где-то вырвать и так далее. Неизвестно, что будет, если она закончится, поэтому я к этому веду. Что
Нет, то есть, э, что у нас...
Це не
э,
Известно, известно. Если війна закінчиться, буде мир.
Потом уже начнется э, все в галоп. Поэтому надо делать сегодня и сейчас.
У нас- у нас е, є діюча стратегія, да, вона не актуальна у зв'язку з військовим часом, але вона діюча, ми маємо час на зміну до, до цієї стратегії. Ну,
А что ее обговаривать? Уже вопрос этот должен быть решен быстрее, чем... Ну, смысл?
Є ще зауваження щодо цього?
Я зовсім не розумію, на що та стратегія, коли такі часи у нас.
Е, Важливо, сьогодні, коли ми подаємося на гранти, на якісь інвестиційні плани та все, все інше, е, завжди запитують е, вашу стратегію розвитку.
А, тоді зрозуміло.
Обов'язково.
Ставим на голосование.
Є, є питання? Ще?
Мы вопрос не можем задать, почему нам не помогает кто-то просто так? Мы должны следовать каким-то стратегиям обязательно, каким-то условиям, под кого-то подстраиваться или как?
Есть правила.
Ну,
Европа вся так работает.
Да, да, да.
Сегодня, сегодня, к сожалению, просто так не
Европа вся так
Знаете, нам надо вот это. Мы вам готовы помочь, ну нате вам. Не, вы нам должны вот показать, что вы что, что показать.
Что вы, что вы
Ну, що ж делать? Так, е, тоді в цілому третє питання.
Артеманський.
За.
Галущак. Карабаджак. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков.
За.
Челак Василь.
За.
Челак Зиновий.
За.
Афанасьев.
За.
Злаченко.
За.
Добрякова. За. Иванов.
За.
Чернышова. За. Лакинец.
За.
Сива.
За.
Кривцов.
За.
Райчик.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про зміни до бюджету.
Добрий день всім присутнім. Пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету громади на двадцять четвертий рік. Пропонується за рахунок економії зменшити по відділу культури та туризму в загальній сумі триста п'ятдесят одну тисячу сімсот сорок гривень, в тому числі з будинків культури з оплати праці з нарахуваннями у сумі двісті одна тисяча сімсот сорок гривень, з музею також з оплати праці з нарахуваннями у сумі шістдесят тисяч гривень, з бібліотек з оплати праці з нарахуваннями дев'яносто тисяч гривень. Кошти спрямувати міській раді на членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування тридцять тисяч гривень, комунальному підприємству «Житлові» поточний трансферт на підтримку підприємства п'ятдесят одна тисяча двісті сорок гривень і фінансовому управлінню на резервний фонд двісті сімдесят тисяч п'ятсот гривень. Це, е, в подальшому на виконкомі буде розподілено для комунального підприємства «Благоустрій» з метою ліквідації наслідків ракетного удару одинадцятого листопада поточного року.
Мы на прошлой сессии сняли с ассоциации деньги. Э, В этом году мы им так и не заплатили. За последнюю неделю они меня звонками достали, чтобы мы им заплатили эту, су- эту сумму денег. Э, По житловику. Житловик работает у нас э, над э, остеклением. Эти деньги на преми- ну, в большей степени на премирование людей, кто занимается ну, сегодня этими работами. По ракетному удару я уже сказал, что мы будем сейчас нанимать технику на вывоз того песка для того, чтобы трансформатор там проехал и установить трансформатор. Укрэнерго, конечно, самоорганизация, но распоряжения идут сверху, делаем. Поэтому как бы вот так. Ну,
Все понятно.
вся, вся суть изменений в бюджет как бы вот так. Є питання чи зауваження?
Так, є питання.
Да.
А чому житловику теж не виділяється на подолання? Підтримка, ну, там якось воно неоднозначно.
На подолання мы уже выделили в, в прошлый раз.
Ну так за- зараз прилетіло, то що ми можемо зробити? Вони ж е, далеко.
Нет, выделили когда? С восемнадцатого числа сельсовета.
Что? Нет, имеется в виду, почему я.
Просто скажите, что мы не имеем права заработную плату давать э, с резервного фонду.
А, да, ми не маємо з резервного фонду на зарплату, поэтому на підтримку.
З резервного фонду заробітна плата не сплачується. Ми надавали на придбання, на послуги, а зараз ми хочемо надати, преміювати осіб, які
Та як вони розподілять ці кошти, то вже таке. Е, А от ем, якщо будуть перевіряти, то то підприємство працює по новому закону. І як ми його можемо підтримувати?
ми його підтримуємо, надаємо фінансову підтримку, враховуючи, що зазначене підприємство згідно е, нашого протоколу Т П Н С сьогодні ліквідує наслідки ракетного обстрілу. І є в переліку цих підприємств, які зазначені в протоколі, як підприємство.
Так от чому ж ми згідно цього не е, кошти не виділяємо?
Тому, слухайте, я ж не доказала. Але ми хочемо надати заробітну плату людям, трошки їх стимулювати.
За выполнение работ.
Не можемо з резервного фонду виплачувати заробітну плату, не маємо права.
Е, Ну, є таке, є таке е, Э, як то, конкурентна діяльність. Вот если другая компания э, подаст жалобу на то, что в- она, они вне конкуренции, например, другая, которая обслуживает дома, то так как мы выделяем деньги, у нас могут быть проблемы.
Не будут у нас проблем.
Ну, мы же выделяем, не выделяем их на подолання ракетного удару.
Мы выделяем их как трансфер, который предприятие будет использовать, и будет документ, подтверждающий подолання наслідків ракетного обстрілу.
Нет, так значит, не здесь надо было просто написать, что на підтримку на, при, при, при ликвидации,
Логично.
Крім того, крім того,
при ликвидации наслідків. Просто здесь даже в этой таблице.
Так э, тогда претензий не будет.
Да. При ликвидации наслідків.
це буде все прописано в документах, де буде використання коштів.
Ну, так здесь имеется в виду, что надо было в табличке просто
Добре, добре,
Чтоб меньше было
прописать.
добре.
Да.
закорючек, чтоб.
Крім того, це підприємство у нас в переліку підприємств, які е, здійснюють е, контроль та догляд за П Р У нашими. Постійно вони там здійснюють е, ремонти.
Я зрозумію, ну коли ми виділяємо кошти, ми їх же конкретно ми маємо
Добре, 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 ми
Леонид,
виділяти.
пропишемо це.
э, вам бы с хорошей стороны, наоборот, предупредить, что мы правильно прописали. <laughs> Вы как-то восприняли это немножко не по-другому.
Э, Сергей Афанасьевич, э, когда они эти документы уже подшивают, все документы я проверяю, и что они пишут, я все проверяю.
<laughs>
Поэтому я думаю, что проблем не будет.
Здесь просто в табличке измените, на, з- поставьте за, на ліквідацію наслідків.
Добре, це буквально дві фрази ці будуть прописані і все.
Є якісь, є якісь ще зауваження, пропозиції? Тоді в цілому проект рішення номер чотири. Хто за?
Сапсанський.
За.
Галущак. За.
Хто його так поіменне голосування?
Ще питання, вже голосуємо чи
Карабан.
Да, да.
Да уже голосуем, голосуем.
я в питанні є.
Так я ж спрашиваю, есть.
От дивіться, ну так я не встиг.
А.
Е, я не розумію, чому знов кошти виділяє Арцизька тільки громада? Чому це питання не підіймається? Е, трансформатор бахнули, е, світло у нас є, а у тих, е, у кого світла зараз немає, вони е, копійчини не дають. Ну то це якось дивно.
Е, Питання у громад наступне. П Д Ф О з е, Укренерго поступає в нашу громаду. В нашу.
А скільки?
І ну, там до- достатньо людей і дос- достатньо П Д Ф О. Тут не та сума, що ми зараз зараз по, по двадцять-тридцять тисяч збирали з кожної громади. Я не думаю, що там це. Тим, тим паче, що нам йдуть. Е, я на це дивлюся з іншої сторони. Приїхав губернатор, пообіцяв закрити співфінансування очисних споруд, це дев'ять мільйонів гривень. І я маю там, е, м- маю, маю там е, за, це, ну, за двісті тисяч з ним там вести перемовини.
Стойте из-за мелочи, которые.
Ну, с- це буде соромно.
Добре, ви не маєте це казати, але кажіть, що є зли, злі депутати, які кажуть от ось так, що мені їм відповісти?
Ну, так, так сьогодні це не працює.
Я їм ка- ну, Да.
<laughs>
Ну, все одно це питання
У нас своих депутатов э, намордники оденут, и все.
на різних рівнях треба підіймати.
Я зрозумів, але ну, там, я думаю, що це не, не, не та сума, щоб зараз з кимось сваритися. Тоді в цілому.
Карпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак.
За.
Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков.
За.
Челак Василь.
За.
Челак Зиновий. Афанасьев.
За.
Глаченко.
За.
Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец.
За.
Сибов.
За.
Кривцов. Райчев.
За.
Приймається. Е, П'ята та шоста — це програми, які стосуються бюджету, да, у нас?
Да, да.
Правильно? Тоді я думаю, що враховуючи те, що ми вже проголосували, то п'яте, шосте питання в цілому.
Я можу до- трохи сказати?
Да. Да, да.
Я не знаю, чи є у мене конфлікт інтересів, ну, заявляю, що можу.
Немає. Немає. Наразі немає у вас конфлікту інтересів, який у вас немає?
Ну, погрузчик там по станции работает.
Погрузчик работает э, пока бесплатно.
Все, аж легче стало.
Тогда какие у тебя конфликты интересов? Денег не получают, да и
Все, тогда у меня никаких конфликтов.
ты радуйся.
Уже можешь голосовать.
Не, ну он же ж не зря же.
Тоді п'ять.
Хотел злым быть депутатом, ты же не поняли смысл? Он же изначально подготавливал, а потом в конце задает, говорит, а деньги я получу? Он говорит, нет. Он говорит, ну слава богу, теперь я уже добрый.
Тоді в цілому п'яте та шосте питання.
Вот.
Карпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков.
За.
Челак Василь.
За.
Челак Зиновий.
За.
Афанасьев.
За.
Глаченко.
За.
Добрякова. Иванов.
За.
Чернышова. Гафинец.
За.
Сибов. Кривцов.
За.
Райчев.
За.
Рішення прийнято. Так, давайте закриємо сесію, потім обсудимо наше ще нагальне питання. Так, у нас е, порядок денний позачергової сімдесят другої сесії вичерпаний. Які будуть зауваження, пропозиції?
Закрыто.
Якщо немає.